Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Подзвонив Іван до мене, що є кобилка на паровочку. Каже, можеш приїхати, познімати. Ну і дзвонив до мене сам газда цієї кобилки. Павло, він зараз, тобі вітання, Павло. Він зараз знаходиться за кордоном, працює на роботі. Це його кобилка. Батько привіз. Куплена була десь у Коломийському районі. Отака кобилка. Їй є 4 роки. Вона вже була на паші, пасла. Зразу як привезли, казав Іван, що дуже добре їла. На повні треба, так як він каже. А тепер вже <laughs> щось не дуже добре хоче їсти. За кіньми дуже нервується. Ось така кобилка. І зараз будемо Рубіном парувати цю красуньку. Невелика така, але непогана. Гарну гриву таку має на два боки. Грива світленька така. Була два рази запряжена, більше її не запрягали. Казав Павла батько, що остренька така в роботі. Просив мене, аби я взяв до себе на навчання її, би не трохи поїхав. Ну, це зараз вже це не буде, це хіба вже на осінь. Але як вона нервується. Нервується за кіньми, хоче компанії. Має такий розкол. Молода кобила ще свого добере. Гарну мичку має, кучеряві ножки такі. Така мичка цікава. На самих пенсінах і на котиках там. І кучерява така. Яка ззаді, така й спереді. Все, білі ножки. Така білогрива, красунька така. Не знаємо ми, по яких конях вона походить. Але би Бог поміг щасливо, то якщо зажеребіє, то буде гарний продукт.
Так. Зараз кладемо на паузу, йдемо дивитися, де той Рубін. О, цей дебошерить уже. Цей рознерестився до кобилей. Та, Рубінчик? Аж пудно стоїти мені коло нього вже. Попри те, що це чимнуля така. А я вже впав. <laughs> Зашпотався в березу. Файно. Рубі. Так. Так, Рубінчик зробив свою роботу, кобилка вже заспокоїлася. Каже Іван, що вчора вона доста виливала, а сьогодні вже все класно вийшло. Все супер. Обоє зразу спокійні стали. Зробили роботу і на бокову відпочивати. Так, просив Івана, аби Іван сказав заміри.
Тримай його, я несу руль.
Так, зараз Іван принесе рулетку і ми вам покажемо. Ви собі таблицями там рахуйте. Яка різниця між вагою і різниця між рулеткою? Яка різниця у вазі? Що ще раз доказує, що ці великі коні, грубі, довгі, такі вони. Таблиця на отаких конях, як та кобилка, таблиця діє. Там невеликі різниці, а на таких, як Рубін, конях, то таблиця недоречна зовсім. Там абсурдні цифри получаються. Зараз для декого буде шок-контент. Ми, хто там як рахує, зараз усе це покажемо на відео, поки Іван побіг за рулетку, бо я запросив його, аби він це показав. А я покажу ще Рубіна. На відео писали, що Рубі. На відео писали, що встань! Що він цей легший став після кобили, але то він на вагу йшов після двох кобил, а не після одної.
Після трьох.
А, після трьох. О, то я навіть помилився, після трьох. Та, три ходки він зробив. То десь на 3 кілограми став легший. Чекай, я поможу тобі з того боку взяти рулетку. Рубінчик. Так. Отак. Бери. Все, зараз. Стоїть він.
Єврет.
Дай на рівне трошки його.
Все.
Дай, дай, я тримаю.
Стань. Стань.
Тррр.
Чемний, адекватний, розумний. Стань рівненько, Рубі. Тррр, тррр, все. Отак, не нервуйся. Так.
Я його скигаю добре. О, на 2D вже так скиг.
Ну вже так ских, що так ских, хлопці, що це вже, ну дивіться, рулетки майже не видко.
Що стрель. Тоді я світну.
Це на 2,10. А ну попусти так, як хлопці міряють. Так легонько. То 2,15 так легонько.
Ну так, так легонько його.
Так, беремо 2,10.
Так.
Ну то й тепер рахуйте. 2,10 помножити на 6 мінус 620. Кілько він виходить? Кілько ти рахував? Різниця?
640.
640 кг на рулетку і 820, тобто 220 кг.
Ні, 180.
А, 180. 108.
180 різниць.
180 різниці.
Бо рахуй, 820, 640.
Ну, так. 820 та й 640. То Іван вже вирахував. А він отакий у яблуках. Парує кобили, але то йому нічого не шкодить. Кілько вже десь кобилок спаровано цього року.
13.
Іван усе записує, 13 кобилок вже спаровано. Він такий Рубі, медведик Іванів. Ніхто не очікував, що він добуде до такого. І він ще добуває, бо він ще росте, розвивається до таких своїх параметрів. Є Рубі. Ця живенька така, я цмокнув, зразу голову підіймела.
Якось поки боїзлива, не знаю що.
Ну, вона собі
Це за голову боїться, чесно не знаю.
компанії хоче.
А, зараз на нього, але то бачу.
То ми вже через шанці, не будемо шанці шукати. Ваня сама коні Косівщині каналу у Ютубі. Підпишіться на Івана, подивитися, він теж має гарні коні, має помісного бельгійця по Вандамові. Він його продає, лошачка. Дуже гарний, достойний жеребчик. Він казав, що писав мені, і потім ми балакали, що відки, каже, задавався собі не один раз питання, звідки у таких кишких коней, особливо ця порода бельгійці, ну він Рубін помісний бельгійць, звідки у них такої енергії і такого ходу. Ну я казав, що там мама немаловажну роль зіграла.
Такий нам у нашій місцевості добрий, гарний, підходить. Дякуємо Іванові, що тримає такого красення і є чим парувати наші місцеві кобилки. Кобилки, як ви бачите на відео, у нас невеликі, але будуть уже, та й лошата є, лошата укрупнені вже. Він дуже гарну ногу передає. Там є такі по ньому багато жеребчиків, ми вже це говорили. Але є такі екземпляри, що думаємо, що будуть дуже подібні до його будови, до його росту, бо є великі лошата, доста великі. Так, покажу ще лошичку. Чуєш, якщо лошить, вона казав тато Павла, що, бо він дзвонив до мене, щоб я брав на науку, та він казав, що дуже остра. Та я думаю, що якщо зажеребіє, то вона мала би трошки успокоїтись. Переважно кобили, коли жеребіють, то ці острі такі, то вони чуть стають спокійніші. Буду всім дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Пишіть у коментарях, чи цікаво вам показувати отакі паровки, чи це цікаво знімати. А ми будемо старатися десь щось показувати. Іван десь буде дзвонити, як будуть кобилки. Мені недалеко тут. Був у майстерні, Іван подзвонив, то я 19 минут, то я вже тут на місці. Це, що я мотоциклом з'їхав, то ще в машину пересідав, до хати повертав, а так то 15 хвилин, то я вже тут. Всім ще раз гарно дякую. До нових зустрічей. Будьте здорові!